С нарушением правил дорожного движения. Он так на шутке спустил, я так тоже подумал. Вообще-то с нарушением.
Треба.
Ні, але я...
Вибачте, що тут відбувається? Ви можете пояснити?
Да вот тут он лучше у людей спрашивает.
Ну, ми говоримо про те, що дані машини, які поставили е, працівники ДАЇ, тому що вони керують тими машинами, ставлять, одних ставлять, других забирають. Вони мішають повернути машини, які з- е, їдуть знизу і повертають праворуч, тому що згідно цієї полоси, бачите, права полоса, вона дає тільки можливість з правої повертати праворуч. Е, середня полоса дає тільки прямо, і дві крайні полоси дають тільки ліворуч. Ця полоса тільки дає можливість перед поворотом перелаштуватися, щоб вчасно повернути, не порушуючи правила дорожнього руху, праворуч. Ці машини, вони порушують, поруш, перешкоджають можливості любому водію повернути праворуч, не порушивши правила дорожнього руху. В той же час гаїшники в любий, даїшники в будь-який момент можуть штрафувати людину, яка повернула не з своєї полоси. Не повернувши полоси, не забравши цих автомобілів, це неможливо.
Але чиї ці машини?
А ці машини, ці машини є, е, е, є е, працівників е, ДАЇ, тому що кожна машина, я сам особисто бачив, коли приїжджає е, машина ГАІ і регулює, е, машина одна від'їжджає, друга заїжджає. І тільки е, е, цей процес регулюється працівниками ДАІ. То говорить про те, що ті машини мають безпосереднє відношення до працівників правоохоронних органів.
Дякую.
Ми нарушаємо зараз закон так само, як і нарушають. Так, це давайте, давайте ми будемо говорити тільки з представниками міліції, тому що з ким будемо говорити без немає ніякого сенсу.
Вибачте, поясніть, будь ласка, що відбувається?
А, насправді відбувається те, що працівники е, міліції, працівники ДАІ порушують закон. І ми намагаємося з цим боротися, от і все. Ми просто показуємо їм їхню поведінку. Ми порушуємо за, на даний момент так само закон, як і вони. Ми стоїмо не, пра- не в правильному місці, от і так.
А в якому са...
Коли вони перестануть порушувати закон, перестанемо його порушувати і ми.
Це з нашого боку не є порушенням закону, це називається громадянський арешт. Коли службова особа порушує закон, громадяни мають повне право у відповідності до нашого законодавства вчинити громадський арешт і в суді довести. Тому ми не є порушниками закону.
Ще краще.
Добре, дозвольте, я зніму ці машини. Зараз, мабуть, нас будуть поливати водою. Так, за нами, за нами приїхала спеціальна машина, яка буде нас поливати водою.
Будь ласка, представтеся, яко... чого ви сюди приїхали?
Поливать.
Будь ласка, представтеся, хто ви і чого ви сюди приїхали?
Поливать приїхав.
А, а... Ви маєте сюди рознарядку? Ви будете прибирати тротуар?
Я тримаю даїшників.
Як довго ви зможете тримати цю машину?
Повірте, довго. Ви тут сядете.
Покажите машину, я могу прокомментировать, кстати.
Як ви бачите, весь перший ряд зайнятий машинами, але чиї ці машини? Чи можете ви прокоментувати?
Ці машини, е, с- скидається, що ці, ці машини належать е, а, працівникам а, правоохоронних органів, тому що вони а, сюди ставляться а, чітко скоординовано за вказівками а, тих міліціянтів, які тут знаходяться. Оскільки а, Накладання штрафів і прибирання цих автівок, які запарковані, як ми бачимо, з грубим порушенням правил П Д Д, є прямими обов'язками, не правом або обов'язками ДАІ, то через те, що даїшники не виконують своїх посадових обов'язків, громада Українського дому взяла в громадський арешт автівку, яка намагалася стати в проміжок між цим ланцюгом автівок.
Добре, ми спробуємо запитати водія тієї, тієї машини. Ці машини стоять тут, стоять тут давно?
Ці машини, ці машини тут стоять цілодобово і вони... Цей ланцюг, тобто, знаходиться цілодобово. Одна машина під'їжджає, інша стає на її місце. Тут ланцюгове чергування, але відбувається воно суто скоординовано працівниками правоохоронних органів. Як ви це бачили?
Як ви вважаєте, для, для чого це їм потрібно?
Це, це для того, щоб машини або будь-які транспортні засоби, які належать активістам громади Українського дому, не могли сюди під'їхати і, відповідно, відвантажувати свої речі.
Але тут стоїть машина, е, автобус, е, той, з якої йде озвучка.
Озвучка приїхала в той момент, коли е, йшов дощ і міліція сховалася в намети, вони просто, як то кажуть, зловили гаво. І в той момент е, е, остання барикада скористалася цією паузою.
І як давно це було?
Це було пару днів тому, і одразу набігли даїшники і почали питати у, у керівництва через радіостанцію, чи можна а, активістам вивантажувати акустичні системи.
Добре.
І всі це чули.
Ось громада, яка отримує.
Тобто там питання було не настільки, чи може ця машина тут стояти, а чи можуть хлопці від, відвантажувати звукову систему. Оцим переймалися даїшники.
Ось перший ряд цих машин, які стоять з порушенням правил П Д Д. І ось та сама машина, яка спробувала стати.
До речі, в Фейсбуці, відповідній групі, групі захисників Українського дому, є ціла фотогалерея номерів цих автівок, за якими можна встановити їх власників.
Вибачте. Добре. Ось на це місто планувала стати машина, і зараз її отримують активісти. І саме ця машина, в ній зараз нема водія, вона спробувала стати на це місце. Активісти завадили і зараз отримують, тримають е, частину проїжджої, е, е, проїжджу частину, щоб не, не стала ця машина.
Єдина вимога активістів, аби е, ДАЇ забезпечило правила дорожнього руху, звільнивши перехрестя від припаркованих автомобілів, які належать працівникам правоохоронних органів.
Так, машини стоять до самого перехрестя і далі направо.
По правилам дорожнього руху двадцять метрів не повинно займати жоден автомобіль перед перехрестям, перед закругленням.
Уже третю добу.
Так само з цього боку, так і з того. Це пряме порушення правил дорожнього руху. І міліція, міліція відмовляється складати адміністративні протоколи на цих правопорушників.
Тим самим міліція провокує е, звичайних пересічних водіїв на порушення ними правил дорожнього руху, тому що вони змушені повертати з другого ряду, не з першого. І будь-який водій, який повертає, е, їдучи прямо, він, він апріорі є порушником.
Так.
Тобто виходить так, що на Хрещатик не можна заїжджати, якщо ти хочеш повернути на, на Трьохсвятительську вулицю. Ти вже є порушником. І ти...
Але гаїшник сказав, він не може, е, е, каже, не може зараз машини нікуди діти, тому що немає хазі... е, водіїв.
А вони апелюють...
Так, але, але де водій цієї машини, яка тільки що під'їхала?
Теж не знаю, де водій.
Але ж хтось її поставив, так?
Так, і він, він каже, я не можу чіпати, тому що немає водіїв.
Він каже, а раптом, а раптом це по довіреності їде е, людина, а раптом е, а, ще щось і знаходить якісь приводи, аби не перевірити.
А, во- а люди... А ми їм кажемо, а ми йому кажемо, що є, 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 є номер. Е, в- е, дізнайтесь, хто там, хто ні, не може чіпати.
Але по номеру вони щось там, як кажуть, пробивають і...
І, але саме, гол- але саме головне, що е, гаїшник каже, що вони порушують.
Зробіть провокацію, станьте отам за перехрестям, там, напевно, є працівник Д П С. Якщо машина буде повертати, зразу у нього питання, чому він не зупинив машину, оскільки вона повернула з другого ряду, з крайнього правого ряду. Бо по правилам заборонено повертати, і хай складе протокол на...
Так, і він відмовляється скласти протокол, тому що нема на кого, ніби немає е, водіїв.
Ні, як буде протокол, винний людина, яка поверне, буде вимушена повертати з крайнього.
Ну так, так, це порушення, але він саме головне, що погоджується на те, що тут порушення.
Працівником міліції домовилися, щоб він пішов і форму на те, що вставайте саме під парасолю.
Це саме головне.
Нема.
Дякую.
Чому? Вона не революційна, вона звичайна. Механічно. Можливо, це е, благодійна е,
Едік, є та дівчинка, що...